Питання, чи ми готові, як в 33-му, віддати хліб, картоплю, фасолю, а потім почати їсти своїх діточок? Я думаю, ні. Тому приєднуйтесь, я вас дуже прошу. Наша влада у нас в руках. Беріть, фіксуйте, заставляйте працювати, заставляйте їх робити по закону. Це єдиний наш захист. Дякую.
Бандури! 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 Шановні присутні, мене цікавлять, є тут підприємці. Асамблея громадських організацій, юристи Вінниці опрацювали для вашого захисту по перевіркам щодо податкового кодексу, які можуть надавати вам і штраф.